Вот это прикол. Ну, короче, тут диви, куча чистотілу. Там я, короче, знімав. Також ой, кажу, маргаритки такі от анютини очки. І диви, перший раз уже, це вже в дикій природі, вже Бог знає де. За цим, правда, вже він відцвівся. Ще один сон трава. Буквально за один день зустрів три таких стебла. Ну це вже от, воно в лісі, кругом ліс. То було типу біля там населеного пункту, а це в лісі. Та ти що? Шкода, що не потрапив тільки на той період, коли він цвіте. Дуже гарна квітка. І рідкісна. Супер, я дуже радий. Прямуємо далі. Так, всім привіт. Ну що, почалась пора вже маслюків, вже багато хто показує. Вже є відео, що люди збирають маслюки. Не знаю, у мене тут такі, скажімо так, мої угіддя, куди я хожу, вони з'являються набагато пізніше, ніж зазвичай, як то кажемо, типу в інших. Ну, але все-таки я вирішив пройти, подивитися, побачу, що воно тут буде. Тут є, дивіться, бачите, такі і старі, величезні, класні, типу такі старі сосни. І отам от молоденькі. Разом з березами, з усім в переміжку. Схожу я в розвідку. Цікаво самому побачити. А може і тут є. Глянемо. Ну що, друзі, я чесне слово, ну от реально один з 10 ставив, що грибів не буде. Ну тут в моїх угіддях, там де я хожу, я знаю, що вони пізно. Але вот, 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 вот. Подивіться, от він перший. От він перший маслюк. Його, звісно, тут знатно пожували. Ай-яй-яй-яй, ладно, зараз його почищу. Давайте так, уже тут похабно буде. А, ні, а він, дивіться, він чистий, його просто тут якісь слимаки піджували. Але сам факт, це перший гриб. Яке сьогодні число? 24, 25, 20, не знаю, якийсь от Сьогодні четвер на вулиці. <laughs> Четвер. Клас, я такий радий оцьому грибу. А от хто поїв. Вон оцей чорний жук. А, ти жучара. От хто їсть гриби. Але він реально хороший. Він не червивий. Боже, який я щасливий знайти цього гриба. Клас. Оце так рано пішли у нас гриби. Який я радий, який я радий. Чудово, може ще щось знайду. Он обліпили. Облюбували мій, я кажу, жовтий рюкзак. Так. Якраз я так на межі молодого і, скажімо, такого старшого лісу. Де це я ще бачив? Ось іще, дивіться, підгрижений. Але маслючок. Ще один маслючок. Та ти що? Опа, іди сюди. Дивись, якою діркою. А ну зараз я так от давайте. Та ти що, подивіться, якої він якості. Він реально хороший. Це, мабуть, так само той жук. Он від'їв шапку. Клас. Вже моєму щастю просто немає меж. Будемо називати це вже благородними грибами. <laughs> Бо рядовку прикольно збирати. Ще там всякі такі гриби ранні. Ну це вже справжня буде смакота сьогодні. Ну, як буде. Я тільки ще два знайшов, <laughs> але я їх заберу. Чудово. Я такий радий, такий радий. Поставив свою сумку там, іду якраз на межі старого і молодого лісу. І це вже просто якийсь бонус мені. Та я не знаю. Можливо, як кажуть, я нічого більше й не знайду сьогодні. Але от подивіться. Подивіться, кого я зустрів. Трійка. Ай-яй-яй. Ого, тут слимак он який чорний їх їсть. Ах ти ж такий слимак. Давайте ще одного так от ніжку. Та ти що? Вони хороші. Це хороші гриби. Слимак їх під'їв. Я їх підчищу. Та ти що? А, ну це вже запах благородного гриба, не знаю. Це от нарешті початок справжнього сезону грибів. Які красені. І слимак гарний. Ми його прикутаємо, там тобі залишились якісь ніжки. Лежи. Лежи там дозбируй. Та ти що, дивіться, яка. Три грибка. Оце так удача. Дякую. Дякую всім, хто до цього причетний, лісовику. І всім причетним. Спасибі.
Обслідую цю поляну, тут нічого нема. Тут нічого нема, але що я помітив, от тут чуть далі. Так, де це я їх помітив? Хлопці, дівчата. А вот, подивіться, вот. Я думаю, ну це вже просто капут. Мене вже просто емоції розривають. Та ти що, диви. От грибок, але це вже грибок поганий. Ну він під'їдений, але сам факт. Ось грибок. Подивіться, який грибаунд. Маслючаунд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте знову ж будемо. Ну ні, ногу тут треба буде. Ногу тут треба буде подивитися. Але вон який. Ану, розламаємо напополам. Ні, ну тут він трохи пробитий, можливо, краї попідрізаю. Ну то таке, головне, що вони є. От який гриб. Та ти що, так, зараз ми ще перевіримо. І тут. Давайте з цього, щоб тінь не падала. Глянь, як він сидить. Отак от він сидить. Біля молоденької посадки. І ще один маслючок. Опа. Ну ноги в них, да, ноги то я. Ні, ну цей хороший гриб, уже нічого не скажеш. Та ти що? Оце так удача. Вже на сьогодні похід за грибами я вважаю дуже вдалим. Піти перший раз по маслюки і знайти вже скільки я там знайшов, 7 чи 8 грибів. Це просто супер. Це просто супер. Продвинувся чуть далі в глибину, от таких от цих молодих посадок. Тут нічого нема. Вже, правда, хожу хвилин 20 так, понад краєм там, там, там пройшов. Ото в одному, потім там в іншому місці понад краєм нема. Думаю, подивлюся от всередині молодої цієї посадки. Поки що нічого не зустрічається. І всі зустрічались от реально на такому місці, там, де постійно світить сонце. І на межі старого і молодого лісу. Ну, зараз я так вже пройдусь, щоб вже, кажуть, ради статистики, ради самозаспокоєння подивлюсь. Можливо, тут, щоб десь вони приховалися. Ні, то буду реально понад краєм, понад краєм ходити. Шукати, всередину не буду заходити. Просто треба глянути вже, якщо зайшов, то всякі місця. Пошукаємо ще. І тут солов'ї.
Тю, оце так номер. Ви ж знаєте, що вони сосни садять так, сосни, берези або там дуби, ну там через якісь ряди. І от в цьому міжрядді берези. І диви, в молодій посадці на міжрядді. І ще один грибок. Та ти що? Ну давай, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Хо-хо-хо-хо-хо. Ні, ну це топовий гриб. Подивіться, як він світиться на сонці. Повністю такий от тут. Так, закриваємо. Давай це відберемо. Це відберемо, це відберемо. Подиви, який красень. Хіба ні? А, запах. Я думаю, пішли маслюки, скоро вже будуть і білі гриби. Подивіться, який шикарний маслюк. Та ти що? Забираємо такого красеня. Йдемо далі. Обдивився цю молоду посадку, але тут я знайшов два грибка. Хтось скаже мало, ну це не то, що мало чи не мало. Просто вони є. Ці гриби є. Гриби тільки почали з'являтися. І то в тому році вони тут були десь взагалі в другій половині травня. То про що можна говорити, коли тут у нас ще, як кажуть, квітень не закінчився? Рано чи пізно, мало чи багато. Це шикарно. Я кажу, що і білі скоро підуть. Треба буде дивитися вже через тиждень у нас і білі. Ну а поки я повністю заряджений маслюками. Нічого собі. Я думаю, так, просто пройдусь десь так. Півгодини, хвилин 40 по деяких місцях. Думаю, так, просто прогляну, бо люди збирають уже. А ти бачиш, що тут робиться? Ну, як що тут робиться? Знайшов декілька штук, але сам факт, що вони є. Похожу, ще подивлюсь. Зараз рухаюсь нагору. Тут більше світла. Там є молода така, типу, ну, там була вирубка і зараз таке от молоде все росте. Побачимо, може тут. Тому що до цього, скажімо так, я знаходив в трьох місцях. Дві групки на межі старого лісу і молодого.
І одну, типу, всередині посадочки. Там от берези з соснами, вон там така от молода посадка. Тут сонця, в принципі, достатньо. Побачимо. Можливо, і тут щось буде. Ну, не буде, то не буде, але перевірити треба. Гляну, що тут є. Буває і таке. Спустився, тут воно якби не видно. На камеру, ну, от видно, що така гірка. Спустився туди. Думаю, зараз підіймусь. Думаю, такий от мох цікавий, може познімаю. Ну, воно на камеру все рівно не так не видно. І дивлюся тут вдалечині. А я сюди не планував іти, я так боком, боком, боком пішов, подивіться, які два красення. Та ти що? Глянь, просто на відкритій місцевості. Так от сидять. Два. Один і другий. Зараз я їх сфотографую і будемо їх зривати. Клас. Ну що, будемо брати? Так, давайте першого цього. Оп. І одразу ногу так. Та ти що, він ідеальний. Диви. Чистий, чистенький. Абсолютно повністю чистий класний гриб. Так, другий. Оп, тут у нас слимак. Так, слимака, місце прикриваємо. Слимака також туди запихаємо, хай не висихає, да? Хм. Блін, я сьогодні, кажуть, без ножа. Так просто пішов. Подивіться, цей гриб чистий. Та ти що? Ще зозуля кує. Хм, краса. Боже, які шикарні гриби. Ці прям такі товсті-товсті. Такі насичені. Ух! Насмажимо сьогодні. Оце смакота буде. Який кайф. Фух. Вийшов ще на одну гірку. Проходив уже чимало часу, поки ще нічого не зустрічається. Ну, ще побачимо декілька місць. Далі будемо вирішувати, що робити далі. Так. Поки нічого нема. Тут нема, переміщаємось далі. Але ж красиво в лісі. Запах просто бомба. Шикардос. Та ще й птахи, як кажуть, бонусом наспівають. Взагалі супер.
Так, ця вирубка нічим не порадувала, крім отакими пишними і красивими соснами. Дивіться, які вони пишні. Вон яка. І поляна тут красива. Так що гриби зараз якось ростуть не по канону, так як були написані. Думаю, що тут все от біля таких от молодих сосен, таких уже в міру молодих і в міру дорослих, вони мали б рости. Але тут нічого нема. Ну нічого, вже буду повертатися назад. Якщо по дорозі щось попадеться, зрозуміло, я зніму, покажу. А так от, поки як є. Іду собі, йду, взагалі без задніх думок, переходжу з одного місця на інше, диви, кого я зустрічаю. Строчки. Тю, я їх реально перший раз в житті зустрічаю в сосновому лісі. То все в березу їх на настоянки збирав. Ладно, це я вон так одного вже взяв. Показав, диви, який строчуган. Навіть рюкзак поставив, ну, щоб мені не тягати на це. І подивіться, їх тут скільки штук. От грибки. Вони тут невеличкі такі. Тут. Диви, строчугани. А казали, що вони дуже такі рідкі гості в соснових лісах. Вон яка їх тут пачка. Йдемо, йдемо, йдемо. Диво. Тут. О, тут грибки. Отут. Ці диви, які вже великі, ну, порівняно з тими. Отут. Тут. Там, там, там. Отут. І ще от. Отаке от сімейство тут під палкою. Перший раз в житті в сосновому лісі я бачу цих строчків. Прикольно. Та давнувато я сюди не заходив. Які тут красиві місцяки. Осики підростають, купа берези. Там сосни. Камера вона нічого цього не передає. Отак от ходиш, ходиш. Вже роки два тут я не був в цих краях. Там далі в основному збирав, типу там чуть вище, а сюди не заходив. А тут вон яка краса. Але порожньо, нема тут ніяких поки грибів. Ух, повертаюся вже назад. Просто хотів показати красиве місце. Але все рівно на камера того не передасть. Ну, як є. Йду далі, вже повертаюсь назад. Динозавр.
Поки дивився за цією ящеркою, виходжу тут, диви, на самому вже майже якесь завершенні мого походу. Диви, який молоденький. Та ти що, а цей взагалі красень. Ай, жук знов його під'їв. А ну давай ногу. Оп. Ідеальний просто. Просто ідеально чистий гриб. Та ти що, це мені підфартило. А, запах просто не передати, я не знаю, я кайфую від цього запаху. Давайте тоді і другого. Оп. О, тут шапку вже з'їли ці. Ой, кажу шапку, ніжку, нехай ніжка вже стоїть. От видно, яка шапка просто ідеально чиста. Просто слимаки її під'їли. Супер. Як би там не було, але я сьогодні взагалі в ліс йшов і не думав, що будуть якісь отакі от маслюки. Подивіться, які вони красені. Клас. Так, там така хмара, що це просто труба, вже навіть і гримить. Не перевірив я ще одного свого місця, де я хотів подивитися. Але тим не менше, отакий у мене сьогодні вийшов результат. Як результат? Я думав, що взагалі результату не буде. Подивіться, які гриби. Це я недавно вам показував. Ці гриби всі чисті, прекрасні. І от я вон навіть шматочок їх чуть-чуть там підчистив так. Ну, подивіться, які гриби знаходились. Це просто бомба. Я взагалі просто думаю, забіжу десь на 30 там хвилин, подивлюся там дві посадки і все. Бо думаю, люди тут навколо, ну десь вже видно воно в Фейсбуці, в Ютубі є, збирають по чуть-чуть. Думаю, може і я подивлюсь. Ну от забіг небагато, але отакий от результат. Я вважаю, що це чудовий результат. Буде мене, як кажуть, сьогодні ввечері смажені маслюки. Так що всім бажаю також знайти грибів і щастя, здоров'я, всього найкращого, бережіть природу, і вона вас буде радувати такими, а може ще навіть і більшими подарунками. Всім па-па, бувайте здорові. Я погнав.